Друзі, вітаю на каналі Павла. У цьому відео говоримо з Валерієм. Валерій. Хто ти, Валерій? Що ти робиш?
Валерій, взагалі, всім привіт. Валерій працює на ЗАВОДІ. Валерій потрапив на канал Павла десь більше року назад.
Ого.
Дивився за результатами, так. Дивлюся, наставництво почав виставляти. Думаю, ну цікаво буде спостерігати потихеньку, мотати на вус. Я взагалі людина спостережлива. От дивлюся, одного взяв на наставництво, другого.
Угу.
Думаю, значить, щось темка якась заходить. Взагалі-то я наставництво вже якісь проходив, навчання по Ютубу, там, по товарці.
Угу. Угу.
І з першого разу в мене ніколи не заходило. Думаю, все, це все фігня, лохотрон, бабки тільки на нас заробляють. Думаю, більше не буду в цю тему в'язуватися.
Угу.
Ну, тут дивлюсь, ну, Павло, ну, такий простий, дивлюсь, пацан, думаю, ну, ладно, була не була.
<laughs>
Продав копійку, машину за 10 тисяч продав, ой, і позичив.
А, стоп, чекай, чекай. Вибач, що я тебе перебиваю, ми щоб цей хронометраж тримати.
Так.
Ти мені написав, зараз я подивився, 7 числа, це листопада, місяць назад. І ти мені тоді ще написав, що ти машину продаєш, а я тобі кажу, чувак, не надо, це сильно. Але я одразу сказав, що краще не треба. Було ж таке, да?
<laughs> Да. Було діло таке, так, продав машину, якраз 7 число все-таки в мене годовщина свадьби з дружиною. Я їй про це не казав взагалі, що я буду залітати в цю тему ютубовську.
Вона б тебе з дому вигнала.
Я так думаю, хай буде сюрпризом, коли вже вийду на монетку, думаю, тоді я тобі скажу все.
В тебе є канал на монетизації, не рахуючи цих аїшних, з бджолярством. Ти займаєшся бджолами, правильно?
Так, я займаюся бджолами, виходить канал, я створив ще в 21-му році. І потихеньку вів.
Багато заробив?
Як?
З нього багато заробив?
Та виходить там копійки, десь $270, це по сьогоднішній день. Ну, якби аудиторія дуже вузька, там сильно можна розігнатися, ну це теж постійно потрібно якісь ідеї для відео.
Давай трошечки про те, що ти робиш, і про кожен з етапів роботи. Що це взагалі в твоєму випадку цей AI-контент, тому що всі про нього на кожному кроці говорять, що ось нічого знімати не треба, можна щось заробляти. Чи дійсно це так вийшло легко? Ну, там, твої якісь очікування. А давай одразу, перед тим, як ти зараз будеш казати, що робити, одразу покажемо статистику, що в тебе взагалі зараз вийшло. Я чуть не забув за це. Угу. І наведи на перший день, коли була підключена монетизація.
А так, четвертого.
Тобто 4 числа була підключена, в цьому місяці, зараз 18 число, рівно 2 тижні пройшло, перша 1000 зароблена. А канал ти створив плюс-мінус, ну ми тоді зізвонилися на початку попереднього місяця, там більше трошки місяця назад, і ти одразу ж наче його і створив. За місяць роботи 1000. І зараз трафік 46, 12. А можеш, будь ласка, зараз натиснути налаштування і замінити валюту внизу-внизу і ще нижче. Нижче налаштування, да. І там валюту гривню. І ще мишкою наведи там, де найбільше, де найбільше. 8 тисяч за день заробив. І скажи мені, як твої відчуття, коли заробляєш 8 тисяч за день?
8 тисяч. Ось самий перший момент, от я вийшло в мене ось 2000 гривень.
Угу.
Я такий, то що в мене не то, що не радість була, в мене якась появилося чувство тривоги. Я не знаю чого. Ну, для мене це гроші.
<laughs>
Ну, це для мене гроші. Я заробляю на ЗАВОДІ там, грубо говоря, $400 в місяць, а тут я тобі починає насипати, ну, ти сидиш, робиш відео і не знаю, радості нема, вона тривога. Я такий в шокі був, а як 200 насипали, та думаю, та якщо це так кожен день буде насипати, це нічого собі. Я дуже був радий, що залетів в цю тему. Надо просто продовжувати далі працювати, не забувати на це діло, а кожен день відосики колотить.
В тебе зараз один канал?
Так, один канал. На жаль, на інші в мене не вистачає часу. Мені ще потрібно поміняти, скажімо так, або ПК, або купити ноут, бо він у мене динозавр, не тягне взагалі нічого.
Для мене це не сюрприз. Ну, 5 хвилин назад було сюрпризом. Ти коли сказав, скільки в тебе Clipchamp зберігає звук, скажи ще раз, будь ласка.
Чим, да, я щойно зробив запис, він вибив мене, що вам потрібно зачекати там 6 годин до того, щоб записало, ну, годинне відео, озвучку. І, коротше, ти сидиш 6 часов, комп в тебе робить і, ну, все, більше ти нічого не можеш робити.
І це просто озвучка.
Просто ждеш, щоб зробити відео наступне.
А яка тривалість, скажи мені, тривалість відео?
Тривалість відео, ну, там десь година 10, десь в такому діапазоні.
Угу. Ні, ну це жесть. Це просто жесть. І одночасно з цим це пряме підтвердження, що можна робити на чому завгодно. Да, якщо в когось, типа, слабий комп, якихось можливостей немає, ось вам. Я не знаю, якщо чесно, що сказати, які в тебе думки, що будеш далі робити, як плануєш розширятись, і потім трошки про те, що ти робиш в цілому.
І що я планую далі? По-любому потрібно створити ще канал, 2, це обов'язково, і переводити на інші мови, і заливати цей же ж контент тільки різними мовами.
Угу.
Кожного дня будемо намагатися публікувати відео. Ну, так, кожного дня, не зупиняючись. Хочеться, звичайно, якось делегувати це все діло, бо дуже багато насправді це займає час. От як ми з тобою перший раз зізвонилися, це ну прям я за день не мог зробити відео. Я поки всьому розібрався.
Я пам'ятаю.
Спочатку це кажеться, ну це дуже тяжко, вже так опускаються руки, там на що я сюди вліз. Ну, потім, коли ти починаєш розбиратися, ти вже починаєш розуміти, що до чого, стає трохи легше, а коли там ще монету підключають, ну ти що, ти вже ейфорія і вже друге дихання, так, треба відосики робити, стаєш раніше, лягаєш пізніше, і буде діло, буде у вас монета, будуть гроші.
Угу.
Ну, працювати дійсно треба. Це не так легко, як мені здавалося на перший час. Ну, тут потрібно працювати.
А як тобі здавалося? Як тобі здавалося?
Ну, я щось думав, що буде трішки менше це по часу займати. А це, ну, це не так. Це не так, що та кнопка бабки сюди. Ні, так, на жаль, так.
А як в тебе виходить по часу, якщо не враховувати те, що довго комп рендерить, ось, наприклад, ну, починаючи там з GPT, коли ти пишеш, а що ти взагалі робиш? Ніша якось загальна.
Ну, історії
Угу.
пише GPT, закидуємо її в озвучку, вона нам озвучує.
Угу. Угу.
Озвучка у нас є, потім ми робимо клікбейтне прев'ю, щоб воно було привабливе. Виділялося, щоб з усіх остальних намагатися, ну, до якогось ідеалу, до такого доходити, щоб воно не зливалося все в один.
Угу. Угу.
Зробили озвучку, прев'юшку, озвучили текст, все завантажили. Ну, це все, це 5 секунд я сказав, а роботи тут дійсно, ну, багато. Виходить, ну, текст – це саме тяжке. Текст написати його, я обов'язково його прослухаю, тому що, ну, буває, GPT трошки там уходить в сторону, треба його коректувати і...
Перечитуєш, ти маєш на увазі, да? Якщо не враховувати по характеристикам ноута, те, що він тупить, скільки в тебе часу йде на те, щоб написати сценарій?
Ну, сценарій, ну скільки, GPT, в принципі, швидко пише.
Угу.
Там, ну скільки, хвилин 10 це з головою хватить.
На відеоряд ти знімаєш, да?
Відеоряд, так, в мене така місцевість, що можна там Ліс познімати, там якийсь ставочок, річечку.
Угу.
Ну, тобто я сам знімаю, мені не тяжко там походити, познімати. Тобто десь ролик в мене там 2 хвилини коротенький я роблю, їх потім просто розтягую, дублюю, вони повторюються, ну і все.
Угу. Ну, кожне нове відео в тебе новий матеріал знімаєш, да?
Так, у мене різні відео, тобто нема такого, щоб вони повторювалися.
Саме відео вже готове, як довго зберігається?
А відео я через телефон, CapCut в телефоні я почав робити вообще, ну, швиденько, ну, десь 20, мабуть, хвилин.
Обалдеть, оце сюрприз для мене. Ти ще й в телефоні монтуєш його.
Телефон це в 100 разів швидше, ніж на компі, я кажу. Я в Canva в телефоні, CapCut теж монтую в телефоні. У мене на комп'ютері тільки озвучка, тому що озвучка в мене з телефону через Clipchamp воно не зберігає на телефон. Тому це я озвучку делаю. Можна було б взагалі з телефону все робити.
Із моїх якихось знайомих, підписників, з ким я взаємодію, не було людей, які робили на телефоні. І ти перша людина, я не знав, що ти рендериш з телефона. Це ти круто знайшов вихід із ситуації, що не рендерить.
Ну, по-другому не виходить, ти розумієш, тут так комп'ютер зайнятий озвучкою, ну, і монтувати.
Угу.
Коли я запускаю CapCut на комп'ютері, все, це він просто, він може зависнути і прям дуже надовго. 1 на 5, і це діло не буде. Думаю, потрібно зробити в телефоні, попробувати зробити в телефоні.
Угу.
Попробував, вообще настільки швидко, ну 20 хвилин, чи то 3 часа на комп'ютері, ну це є різниця.
Слухай, ну по процесу все зрозуміло. Яке твоє топ-1 усвідомлення за цей час, поки ти робиш відео на YouTube? Що найголовніше, на твою думку, в цьому ділі?
Та воно все головне. От якщо поетапно брати, то історія должна бути цікава, прев'юшка должна бути цеплябельна, озвучка должна бути теж там не тяп-ляп зроблена. Потрібно підбирати теж такі голоса більш-менш.
Угу.
Просто, ну, на тяп-ляп, ну воно нічого такого хорошого з цього не вийде. Тому кожен із моментів потрібно, ну, докладувати якихось зусиль, щоб був результат, ну, достойний.
Угу.
Тобто не що попало там наліпив, а кожен з етапів.
Угу.
Ну, особлива увага це, мабуть, більше до тексту, так, щоб історія була цікава. Тобто, якщо історія не цікава, то люди просто не будуть дивитися.
Я тобі дуже вдячний, що ти поділився. Багато хто зараз, можливо, знаходиться на етапі, коли не знаю, там, з чого почати, що робити, а чи варто, може вже пізно, тому що вже ж YouTube не в тому році було створено, вже там конкуренція велика, і багато хто пише, що те монетизується, те не монетизується, АІ не робіть, там іще щось там. В тебе, звичайно, не 100% АІ, але все ж таки більшість етапів роботи виконується за допомогою штучного інтелекту.
Ось. Перша 1000 за місяць роботи, ну, хоча вона набіла за 2 тижні. Я думаю, що це дуже круто.
Ну, 10 днів, 10 днів, не 2 тижні, 10 днів. Тисяча набіла. Рівно за 10 днів. Ти що, та це вообще огонь.
Якщо тобі нормальний ноут, ти, в принципі, один канал зможеш вести за годину в день. Ну, година-півтори. Це відносно цілого дня це дуже мало. Але ж коли в тебе буде такий ноут, ти не зможеш вести один канал, ти захочеш вести 2-3.
Мгм. Так, 100%.
Захочеш більше відосів робити. Ну, в будь-якому разі, що ну, трудолюбія, працьовитість, так сказати, і все.
Мгм.
Друзі, я вдячний вам, що дивилися, вдячний Валерію, що поділився. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. <laughs>
Пока.
Пока.